Добрий день! Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема – техніка виготовлення заготовок для торцювання. Це тема, яка дуже необхідна для декоративної обробки любого виробу. А як її використовувати, ми з вами сьогодні вивчимо. По-перше, існують види торцювання. Плоске, як ви бачите на перших двох малюнках, і об'ємне. Далі. За допомогою торцювання можна створити дивовижні об'ємні картини, мозаїки, пано, декоративні елементи, листівки, інтер'єр. В основі цієї техніки створення зображень предметів за допомогою об'ємних елементів з паперу. Об'ємний елемент торцювання називають торцюванням або сторч. Він являє собою стислий у вигляді воронки або конуса шматочок м'якого паперу. Тепер давайте перейдемо до послідовності виконання. Із смужок гофрованого паперу, як ви бачите на малюнку, наріжте на око квадрати із стороною приблизно 1 см, без розмітки. Торець стержня, тупий кінець, поставте на квадратик. Далі. Зімніть квадрат і прокатайте стержень пальцями, як показано на малюнку. У вас вийде кольорова трубочка торцовочка. Тепер цю деталь наклейте на малюнок в такій послідовності, який у вас нанесено той чи інший малюнок.